Дітей в кадрі показувати не можна, це заборонено соціальними мережами. Знають усі, ну, поки хтось скаже, хтось показує, ну хай показують, то діло кожного. Дивіться, соціальні мережі дозволяють після 12 років мати свою сторіночку. Ну, до чого я вам це все веду? Всі мої клієнти, і я мама, слава Богу, даємо ікру червону чорну щуку своїм дітям. І вони їдять, аж за вухами в них лящить. От хто пише мені, кажуть, що хочу попробувати дитині, чи можна? Кажу, можна. Моя, кажу, їсть, я тільки получаю товар, получаю ікру, і вона: давай, вибирай, давай всі 8 видів. Я завжди стараюся купити всі 8 для того, щоб в мене була реклама, для реклами. Вона вибирає, яку, яку, яку вона буде їсти. І ось ми такого нарізаємо її на маленькі бутербродики. Вот. А ще буває, дітки беруть отакого просто і з'їдають отакого. Отак, бачите? Ну так, розумієте? Ікра така смачнюча, тому якщо ви хочете замовити,
Хочу ще конфетку.
пишіть мені. Відправка в мене з Одеси щодня до кінця робочого часу Нової пошти. Дякую вам за те, що ви в мене замовляєте. Дякую вам за довіру. Дякую, що ви є у мене.